Чи знаєш ти, що таке тренування? Тренування – це навчання, вправи для вдосконалення майстерності. Ще можна сказати вправлятися, відпрацьовувати, удосконалювати. Як ти думаєш, де може відбуватися тренування? Що можна тренувати? Тренуватися можна у спортивному залі, на вулиці. Тренувати можна своє тіло. У цьому тобі допоможе тренер, який підскаже, як правильно виконувати ті чи інші вправи. Тренер – це фахівець із виховання спортсменів. Він тренує спортсменів до змагання. Але бувають не тільки спортивні тренери. Бувають тренери по танцю, живопису, вокалу, рукоділля. Як ти думаєш, що можна ще тренувати, окрім тіла? Можна тренувати мозок за допомогою фізичних вправ. Все тому, що на тренуваннях відбувається насичення організму киснем, а це активізує роботу мозку. Також можна тренувати мозок під час вирішення різних завдань. Пропоную тобі потренувати мозок. Гра «Розташуй в правильному порядку». Уважно подивись на зображення і розташуй в правильній послідовності. Перевір себе. Перевір себе. Перевір себе. Гра «Намалюй одночасно лівою та правою рукою». Постав вказівні пальці на крапки. Рухайся за стрілками і намалюй коло. Постав вказівні пальці на крапки, рухайся за стрілками і намалюй квадрати. Постав вказівні пальці на крапки, рухайся за стрілками і намалюй трикутники. Гра «Виклади цифри за допомогою каштанів». Виклади і назви всі цифри в прямому і зворотньому порядку. Гра «Набери правильно номер». В екстрених ситуаціях треба діяти негайно. Уважно роздивись зображення. До яких служб необхідно звернутися? Назви правильно номер телефону. Перевір себе. Гра «Запам'ятай і скажи». Уважно роздивись зображення.
А тепер пригадай, скільки на підлозі було іграшок? Скільки дітей було? Скільки хлопчиків? Скільки дівчаток? На підлозі було п'ять іграшок, дітей було троє, один хлопчик і дві дівчинки. Гра «Знайди відмінності». Уважно роздивись зображення і знайди п'ять відмінностей. Не забувай тренувати свій мозок та тіло кожного дня.